Вельмишановні, вельмишановні пані та панове, президент України Віктор Ющенко.
Присвоєно почесні звання «Заслужений артист України» Косташ Валентині Архипівні, артистці Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара, Сиротенку Анатолію Сергійовичу, артистові Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара.
Ненько Україно, вже земелька родить, козаками сходить. Не втрачай надію, ненько Україно.
Враження в мене чудові. Ви знаєте, я навіть не думав, що Запорізький театр є такий потужний. Ну, можливо, це вже у вас вистава, яка має традиції, можливо. Інші вистави я не бачив. Але те, що я побачив, то ну, справді вражаюче. І гра акторів, як чоловічі ролі, так і жіночі, і ці батальні сцени е, прекрасні. Е, хочу відзначити мову навіть акторів. Для мене це було несподівано, е, що у Запорізькому театрі е, мають навіть кращу мову, як у <laughs> Закарпатському обласному драматичному. Ну, справді, бачимо ту Україну козацьких часів. Ну, образ Мамая, це дійсно, так бачу, ніби молодий актор, але справді і обдарований, і, ну, так уріс в ту роль і в ті часи природньо, ну, так само, як і інші актори. Тому маю велике задоволення, це так не для лестощів, а говорю те, що думаю, справді, від того, що я побачив. Я думаю, що ну, тепер я вже впевнений, контакти наші будуть тісніші після цього.
Не можу навіть пригадати, коли я бачив подібне театралізоване дійство. Начебто побував на славетній Хортиці, а втім, навіть в іншій часовій площині, коли Україна захлиналася руїною.
Звичайно, це, по суті, історичний роман про козака Мамая, гордого, сильного духом, невмирущого характерника, який ніби зійшов з картин народних. І відтворити його в театралізованому дійстві не так було просто, щоб це сприйнялося відразу все. І я б сказав би, що у першій частині були окремі більш вдалі і не дуже вдалі фрагменти, от, але все-таки проймало. Сам на собі відчув, що пару разів просльозило мене. А ось друга частина досить драматична, почалася з великої напруги і, по суті, це вже відчуття мене не покидало до, до кінця. Я сказав би, що це справді вже справжня вдача театру цього. З урахуванням окремих деталей, ну, скажімо, що дехто з акторів трохи перегравав, трохи було занадто багато пафосу в окремих висловах. І якщо це десь врахувати подальше, то я думаю, що із такою виставою варто йти гастролювати по Україні і піднімати дух українців. Бо оці одвічні е, поняття про підступність, зраду, е, шляхетні чистоти, вони були і є непроминущі. І треба пам'ятати про це і нагадувати людям, особливо і в нові часи, в новій Україні, от як треба відстоювати нашу рідну землю за будь-яких обставин.
На превеликий жаль, не подивилась цю виставу на Хортиці. Я подивилася Тараса Бульбу на Хортиці, і тоді Тарас Бульба на мене справ-, справив таке враження, що я приїхала в Київ і всім розповідала, що це дійсно просто новий театральний жанр. Це не можна казати, що це вистава, це дійство. І воно має е, таке підґрунтя, що, я вважаю, обов'язково треба дивитися молоді ці вистави, бо вони не знають, що це таке, а відчуття навіть словами передати неможливо. І сьогодні я із задоволенням передивилася Мамая і сподіваюся, що мені все-таки вдасться подивитися його на Хортиці.
О, ви не знаєте української
Вчора я побачила виставу «Мамай» і просто захоплена. Захоплена грою, захоплена тою постановкою, тими костюмами, тими композиціями, тими монологами, які звучали. Особливо мені сподобався актор Антон Попудренко. І я сьогодні спеціально прийшла на виставу «Майська ніч», щоб ще раз подивитися, ще раз переконатися і ще раз захопитися. І я не помилилася. Чудова вистава, чудова декорація, чудові костюми. Просто все захоплює. І це, мабуть, підтверджують ці оплески, які були посеред вистави.
Дуже гарна вистава, сподобалося все, не потрібно жодних слів, рухи, пластика, тіло, говорить все саме за себе. Дуже гарний музичний супровід і дуже красиві ефекти, і, ну, а балет – це взагалі просто щось неймовірне і, ну, відкриття. Молоді талановиті артисти балету – це щось неймовірне просто.
Это спектакль, который сегодня, тридцатого числа, сотворение, э, как правильно он называется? Таинство творения. Таинство творения. То есть я посмотрела эпоху, то есть век, времена жизни народа в разные э, эпохи музыки и так далее. Но это передать невозможно, потому что это только может действительно люди, которые глубоко они духовные, они прекрасные внутри. Э, пусть будет у них э, в домах радость всегда, чтобы у них достаток во всем было, здоровье. И приезжайте, ради Бога, мы вас любим. Спасибо вам огромное.
Всі сюди йшли, думали побачити просто виставу. А коли уходили, вони Кажуть, ми навіть не знаємо, як це сказати, ми навіть не знаємо, як це виразити, ми навіть не знаємо, що це, але ми отримали емоційне, естетичне.
Называется катарсис. То есть некое очищение.
Але всі йшли зі спокійною душею і навіть не хочуть йти. Так що ми дуже вас чекаємо, дуже сподіваємось, що до вас приїдемо обов'язково в гості і дуже вас чекаємо знов.
За приятные слова.